Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля.
Дорогі колеги, я пишаюся нашою школою і з упевненістю можу сказати, що приводом до гордості є ви, наші вчителі. Звичайно, ті, заради кого ми щоранку приходимо на роботу, ще не в змозі оцінити ваш внесок у їхнє життя. Але я знаю, що навряд чи хтось витратить стільки сил, турботи і терпіння для того, щоб озброїти наших дітей, наших учнів найціннішим ресурсом – знаннями і умінням вчитися. Вітаю вас з професійним святом! Нехай кожен наш день надихає на добрі справи, дарує сили, любов і просте людське щастя. Слава Україні!
Шановні педагоги, дорогі наші викладачі, сьогодні всі найтепліші та найщиріші слова привітання для вас. Незважаючи на важкі часи, ви продовжуєте нести свій промінь знань. Від всієї душі бажаємо вам миру і натхнення. Нехай кожен новий день дарує вам лише добрі новини і приємні сюрпризи.
Шановні педагоги, від душі вітаємо вас з Днем Вчителя! Ваша професія – це вміння дарувати тепло своєї душі, вести дітей сходинками до вершини знань. Щиро бажаємо вам щастя та здоров'я, сімейного затишку та мирної долі.
Шановні вчителі, з професійним святом вас! Бажаємо вам здоров'я, радості і усіх життєвих благ. Дякуємо за вашу теплоту, терпіння, милосердя і розуміння. Залишайтесь такими ж добрими, веселими і цікавими вчителями, на життєвій дорозі яких завжди світять вогні любові, щастя й успіху.
Вітаємо наших дорогих вчителів з професійним святом! У всьому світі немає такої сильної, цілеспрямованої особистості, яка не тільки дарує дітям знання, а й вірить в кожного зі своїх учнів. Ви справді гідні високого звання і поваги. Від душі бажаємо вам здоров'я, міцних сил, спокою душі і внутрішньої гармонії.
Ви не просто передаєте нам свої знання, але й ділитеся своїм життєвим досвідом, а це безцінно. Нехай кожен успіх наш, ваших учнів, стане гордістю для серця. Нехай у вашому житті будуть нові перемоги, в діяльності буде багато яскравих ідей. В будинку завжди живе щастя, а на серці – любов. Поваги вам і щирих людей поруч, благополуччя та удачі!
Хочеться подякувати вам за великий труд і побажати ще багато років дарувати учням знання. Завдяки вам кожен учень вчиться серцем вибирати свій шлях і ставити тільки найвищі цілі. Скільки б років не минуло, ми завжди з вдячністю будемо згадувати вашу турботу і доброту вашого величезного серця.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Скоро прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії возьмуть, та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того,
І щирих людей поруч, благополуччя та удачі! Трифонович, ну я тільки нормально записав. Я не зайду на запис.